Всім привіт, дівчат! З вами я, Олена Масенцова, і сьогодні щось цікаве в мене на гачку. Сьогодні трохи корисних порад. Можливо, для когось це буде не відкриттям, але в мене багато початківців, тому буду рада, якщо я вам трохи допоможу. Я зараз працюю над новенькою сумочкою, в'яжу я її з натуральної рафії, рафія з бананового листя. В мене ось такий колір солома. Цю рафію я придбала в магазині Петельки Shop на сайті petelkishop.com.ua. Посилання, як завжди, залишаю під відео. Ця рафія турецького виробництва, і в цьому році вона прям всіх зацікавила. Багато про неї вже розповідала, що її можна прати, що її можна відпарювати. А сьогодні хочу показати, як приналаштуватися до неї, тому що вона дещо відрізняється від тієї рафії, з якою ми з вами звикли працювати. Я зараз говорю про рафію Іспі, яка виглядає ось так, яка трохи блискуча, ось така з шурхітом, і вона дуже слизька, і тому в'язати з нею просто. А от з цією рафією треба попрацювати. Я вже мала можливість, в мене є декілька моделей, але зараз покажу вам, яке відкриття для себе, а можливо для вас я зробила. Ви знаєте, що треба тримати гачок паралельно в'язанню. Я використовую номер 3,5. Дивіться, коли ви в'яжете просто в мене стовпчики без накиду, звичайні, ви знаєте, що треба витягувати, от бачите, вона дуже так поганенько тягнеться, витягувати робочу петельку вдвічі більше, ніж петля, яка на гачку. Потім ви пров'язуєте стовпчик. І дивіться, що я роблю. Я так само тримаю гачок паралельно в'язанню, але я його трохи залишаю нібито у повітрі і трохи підтягую лівою рукою. Бачите? Далі починаю працювати над наступною петелькою, ось так витягую і роблю так само. Тобто я завдяки тому, що тримаю гачок у повітрі, я збільшую оцей стовпчик, який потім, звісно, коли ми покладемо на нього наступний рядок, він трохи притискається і оце зерно буде об'ємнішим. Звісно, я потім її оброблю парою, я маю на увазі полотно, бачите, ось так. І в мене все буде гаразд. Попередньо я рафію не відпарюю. Ще раз хочу сказати, якщо вам зручніше працювати з відпареною рафією, будь ласочка, робіть. Але вона, повторюю, взагалі відрізняється від рафії Іспі. Вона не має блиску і вона от дійсно така натуральна.
До речі, майже всі бренди зараз працюють з такою рафією. Вона не вигорає. Я проводила дослідження. Якщо вам цікаво, будь ласка, до мене на сторіночку в TikTok або на сторіночку в Instagram. Посиланнячко є. І ви подивитесь, що я з нею тільки не робила. І прала, і терла, і <laughs> сушила, і навіть знущалася на сонці. Вона пролежала на сонці 2 тижні, і з нею все гаразд. Ось бачите, поки я з вами розмовляю, в мене ось вийшли такі стовпчики. Вона, звісно, коли ви будете працювати в розкол, зараз якраз покажу, в мене тут є робота така ж сама, з такої самої рафії, але дивіться, бачите, як плотненько виглядає полотно. Ось, бачите, таке прям дуже плотне, воно нічим не ущільнене, але виглядає дуже плотно. А тут я працюю просто звичайними стовпчиками. Єдине, що хочу сказати, що коли саме звичайними стовпчиками, залишайте гачок трохи у повітрі, але обов'язково паралельно в'язанню. Тоді ваш стовпчик буде набагато більшого об'єму. Не поспішайте. Бачите? І ще одне, я це роблю вже автоматично, а вам підкажу. Дивіться, от зараз буде повільно в'язати. Бачите, що я роблю? Я трохи повертаю рукою петлю, щоб вона красиво лягла. Дивіться. Бачите? Я просто на це вже не звертаю, дівчат, увагу, тому що в мене це автоматично, щоб всі стовпчики розправлялися. Ось, бачите? І все. І залишайте ось так у повітрі, але міцно затягніть петельку, яка на гачку. Інакше у вас буде не дуже гарна щільність. Просто коли ви залишаєте гачок вище, ніж ряд, то у вас сам об'єм стовпчику становиться трошечки вище. А нам це якраз на користь. Але ще раз підкреслюю, це тільки для рафії, дівчат. Коли ви в'яжете зі шнура, робіть так, як я вас вчила. У мене є багато відео, як правильно зв'язати петельки. Ну ось, зрозуміли, що я вам хотіла сказати. Якщо я вам була корисна, то, будь ласка, поставте мені лайк під цим відео. А сумочка буде дуже крута. Ось в неї таке м'яке шкіряне денце. Обов'язково покажу її на своїй сторінці в Інстаграм. Звичайні стовпчики, стовпчики з накидом і ось такі петельки з запусканням на В останніх хвилинках зв'яжу вам ще декілька стовпчиків. Дивіться, які вони гарненькі виходять. А після того, як ми пройдемося парою, вони взагалі будуть виглядати дуже круто. В'яжіть з задоволенням, в'яжіть правильно, бережіть свої ручки і нехай ваші стовпчики завжди будуть рівнесенькими. До нових зустрічей!